Це не, ні. я теж таки можна малювати. Краще Джек, не Тейлор Світ подарували. О, Привіт, Вікторе. Вітаю, пані режисерко. Де ж вона? Я ж не забув її. Блять, де ця клята маска? П'ять хвилин до виходу. Ідіоти. Я йобану маску загубив. Може сяду. мені її намалювати. Не смій Но, мені скручка. все просрати, Дай да, мені дії, намалювати їбучу маску. Oh, oh, oh. Розумово <реку> <Ретардавтом> відсталий. <пит>